Найдосконаліша система світу – це людський організм. Скільки б ми його не вбивали, що б ми не робили, він знаходить способи себе реінтегрувати і зробити себе живим. Тут усвідомлення, що ні, не з дизайном одягу поєднується операційне управління. Операційне управління поєднується з клітинною біологією, тому що саме там по клітинам можна підгледіти, які процеси відбуваються і як ці процеси можна інтегрувати в операційне управління. І до проекту замість дизайнера, який перемістився в інший модуль, доєднується молекулярна біологиня Ольга Маслова, яка має власну книгу про пригоди клітин. Я її запрошую в проект. Вона каже, людина часто говорить, я просто гвинтик, від мене нічого не залежить. Так ось, якщо людина не гвинтик, а людина клітина, то від однієї клітини в організмі залежить все. І якщо, не дай Боже, клітина хворіє, то далі хворіє весь організм. І вона пояснює природу і взаємозв'язок клітин в організмі, що і як відбувається. Моя задача була просто познайомити Ольгу і Ольгу, а далі вони спілкуються однією мовою, ну і тримати в фокусі, що я хочу дати випускникам програми. Вони створили дивовижну історію. Це поєднання операційного управління і клітинної біології, про те, як піддивитись, як працює організм і що з того працює, і як в організації. Ми вчора провели такий перший тест-драйв, двогодинний майстер-клас двох Оль, і учасники сказали, що вони так ніколи не бачили, не дивились, і для них це просто переворот історії.
Вау, так.
І коли ти розумієш, бо задача зрозуміти себе, мало людей покажуть, де в них селезінка, якщо ти спитаєш. І тут подвійна штука, розуміння себе, що зі мною відбувається, як функціоную я, як організм, і як це переноситься на організацію, які системи в мені є тими самими, якими є системами в організації.
Слухайте, ну слово «організація» вже, в принципі, має в корні і організм одне і те саме.
Да. Організм.